Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Вітаю вас у цьому відеоблозі. Щиро запрошую до чергової зустрічі з Божим Словом. Сьогодні ми будемо розглядати фрагмент зі Святого Писання, який знаходиться у посланні апостола Павла до Тимофія. Це перше послання Павла до Тимофія, розділ 6, вірші з 6 по 16. Послухаємо спочатку Слово Боже. Написано: «Великий же зиск то благочестя із задоволенням, бо ми не принесли у світ нічого, тож нічого не можемо і винести, а як маємо поживу та одяг, то будьмо задоволені з того. А ті, хто хоче багатіти, впадають у спокуси і в сітку, і в численні нерозумні і шкідливі пожадливості, що припроваджують людей на загладу і загибель. Бо корінь усього лихого – то грошолюбство, якому, віддавшись, дехто відбилися від віри і наклали на себе великі страждання. Але ти, Божа людино, утікай від такого, а натомість женися за правдою, праведністю, благочестям, вірою, любов'ю, терпеливістю, лагідністю. Змагайся добрим змаганням віри, вхопися за вічне життя, до якого ти покликаний, і визнав був добре визнання перед свідками багатьма. Наказую перед Богом, який оживляє все, і перед Христом Ісусом, який добре визнання засвідчив при Понтії Пілаті, щоби додержав ти заповідь чистою і бездоганною, аж до з'явлення Господа нашого Ісуса Христа, що Його свого часу покаже блаженний і єдиний, міцний, цар над царями і пан над панами, єдиний, що має безсмертя і живе у неприступному світлі, якого не бачив ніхто з людей, ані бачити не може. Честь йому і вічна влада. Амінь. Мир вам у Христі, Господі і Спасителеві нашому. Дорогі брати і сестри, Як віруючі християни, ми добре знаємо, що таке сповідь, принаймні повинні знати. Сповідатися означає визнавати щось. Якщо ви зробили щось погане, кепське, то сповідатися означає визнати, не приховуючи, що ви це зробили і що воно було неправильним, хибним. Зазвичай грішити значно легше, ніж каятися, сповідатися, визнавати свої гріхи. Важлива частина нашої віри, як дітей Божих, це визнання того, що ми грішимо, а відтак потребуємо Божого милосердя і прощення. І отримуємо його щонеділі, коли беремо участь у службі Божій, причащаємося, сповідаємося, чуємо Боже Слово. Про каяття, сповідь, Боже милосердя і прощення іде, зокрема, мова у частині служби Божої під назвою «Сповідь і відпущення гріхів». Під час сповіді ми визнаємо перед Богом, що ми грішні, а згодом Бог промовляє до нас і каже, що заради Христа, це виголошує священник, Він милостиво пробачає нам наші гріхи. Сповідання стосується не лише визнання нами нашої гріховності, але також стосується визнання нашої віри в Сина Божого, нашого єдиного Викупителя і Спасителя. Воно означає чітко, твердо заявити про те, в що ви вірите, і дотримуватися цього сповідання. Сповідувати означає відстоювати щось, зайняти щодо цього тверду позицію, бути вірним цьому. Апостол Павло у посланні до римлян в 10 розділі каже: «Серцем віруємо для праведності, а вустами сповідуємо для спасіння». Святий Павло у нинішньому тексті нагадує нам про Ісуса, який, як написано, добре визнання засвідчив при Понтії Пілаті, за часів Понтія Пілата. Пригадаймо собі обставини, коли Господа було схоплено, аби несправедливо засудити його. Юдейські лідери його схопили, але оскільки вони не мали належної влади, щоб стратити його, то їм довелося відвести його до Понтія Пілата. Пілат стояв вище щодо влади в таких випадках. Пілат ставив Ісусові чимало запитань. І хоча Ісус говорив небагато, однак те, що Він сказав перед Пілатом, чітко зазначило його позицію щодо того, ким він є і що саме він прийшов зробити на цій грішній землі, у цьому грішному світі. І це визнання переконало Пилата в тому, що Ісус невинний. Пилат був переконаний, що Ісуса підставили, зробили це навмисно, але він боявся можливого спалаху бунту, якщо він відпустить Ісуса. Через цей страх він і наказав стратити Ісуса. Безперечно, Ісус міг би сказати багато чого, і це, ймовірно, допомогло б йому звільнитися. Але він цього не зробив. Він не був багатослівним. Але він тримався і залишився вірним правді про те, ким він був і чому він прийшов на цю землю. Він залишився вірним цьому визнанню не лише перед Пілатом, але також згодом і на хресті, коли віддав там своє життя за нас, за наші гріхи і за гріхи цілого світу, і в тому числі за гріхи самого Понтія Пілата і тих, що його розіп'яли. Існує кілька шляхів заявити про своє віросповідання, або, іншими словами, сказати, у що ви вірите, як християни, як діти Божі, як віруючі. Один зі способів – це той, коли ми всі разом стоїмо в церкві на службі Божій і промовляємо там християнський символ віри, відомий багатьом як вірую. Там ми сповідаємо свою віру в триєдиного Бога. У символі віри ми говоримо про те, в що ми віримо як християни. Приймаючи правдиві тіло і кров Спасителя у святому причасті біля вівтаря, ви чините ще один вид сповіді. Ви визнаєте, що вірите в те, чого навчається церква, що ви дійсно бажаєте, щоб ваші гріхи були прощені, що ви маєте намір не грішити і постановляєте робити те, що є добрим в Божих очах і буде приносити Богові радість і втіху, і змінити, поправити своє життя на краще.
Причастя – це також є сповідання віри. Своєю участю у святому причасті ви наче промовляєте: «Я вірю у те, чого навчається церква, тому я є тут». Це також означає, що ви і надалі будете міцно триматися цього сповідання. Дорогі брати і сестри, ми сповідуємо не лише своїми вустами, кажучи про те, в що ми віримо, і не лише своєю приналежністю до парафії, до церкви, не лише своєю участю у Господній вечері, але також і тим, як ми живемо як віруючі християни. А часом для багатьох людей ми є єдиним шляхом, яким вони можуть пізнати Ісуса Христа і Його Євангеліє. Отож ми мусимо запитувати себе, чи можуть люди довкола нас, дивлячись на нас і на наше християнське життя, сказати, якими ми є як віруючі, і яким є Бог, якому ми поклоняємося як віруючі. У Євангелії від Луки в 16 розділі міститься оповідь про багача і Лазаря і про те, чим закінчується їхнє земне життя. Багач потрапляє до пекла, а Лазар до Царства Небесного. Це відома і повчальна оповідь, і там можна багато чого говорити. Але ми зосередимось на такі речі. Написано, що багач жив у розкошах і насолодах. Натомість Лазар жив у злиднях і в біді, у великій біді. Багач помирає і потрапляє до пекла. І постає питання, чому? Тому що він був багатий? Ні. Адже Бог не ненавидить багатих людей лише через те, що вони багаті. Чому ж тоді? Можливо, багач припускався поганих вчинків, був жорстоким, немилосердним до Лазаря, до інших. Ми цього не знаємо. Єдине, що ми знаємо, це те, що багач цілковито нехтував Лазарем. Можливо, він ходив до синагоги, давав там щедрі пожертви, ревно молився, чинив інші добрі діла.
Чому ж тоді він потрапив до пекла? Тому що своїми вчинками він свідчив, що не дбає про Бога, не піклуючись про нещасного Лазаря, який був перед його очима постійно, і він показував, що таким чином він не піклується про Бога, подателя усього добра, в тому числі і для нього. У багача було багато можливостей простягнути руку помочі нещасному Лазареві, але єдине, що він робив, це обходив його мовчки, коли бідолаха лежав при дверях. Принагідно згадаймо притчу про доброго самарянина, коли левит, священник обійшли побитого. Вони не зробили йому нічого прикрого, але водночас і нічим йому не допомогли. Багач мав можливість виявляти до нещасного Лазаря Божу любов, але він цього не зробив. Він дбав лише про себе, і за це він досі розплачується в пеклі. Пам'ятаймо слова Ісуса Христа про те, що, допомагаючи іншим, ми робимо добре йому самому. Про це йдеться, зокрема, у Євангелії від Матвія, де Господь каже: якщо ти нагодував голодного, зодягнув роздягненого, відвідав слабого, то ти тим самим зробив таке ж і мені. Апостол Павло у нинішньому тексті заохочує Тимофія, а відтак усіх нас, до сповідання, аби він свідчив про Ісуса Христа в своєму житті, про Христа, який перебуває у ньому. Він також заохочує Тимофія до праведності і нас з вами. У посланні до римлян святий Павло називає Ісуса нашим покровом відкуплення, маючи на увазі, що досконала святість Ісуса Христа не лише є платою за наші гріхи, але вона і водночас закрила наші гріхи, так що, коли Небесний Отець дивиться на нас, зодягнутих у цю праведність, Він бачить перед собою святих людей. Тому Бог закликає нас жити, як належиться святим людям. Він каже: «Я святий, і ви будьте святі». Але чи легка ця річ? Безперечно, що ні. Це дуже важко. Багато викликів, багато випробувань, багато сумнівів.
І тоді ми повинні просити помочі у Господа. Праведність Христа дає нам силу, закриваючи всі ті прикрі часи, коли нам не вдається жити так, як цього хоче від нас Господь. Дорогі брати і сестри, разом із Тимофієм ми повинні прагнути не лише праведності, але також і благочестя. Важливо не лише самому бути з Богом, але й також, щоб інші бачили Бога і в нас. Запитуйте себе, яке свідчення про Бога ви даєте іншим людям довкола себе. Ви охрещені в Боже ім'я, на вас написане Боже ім'я. І це означає, що коли ви говорите, то промовляєте від імені Бога, а багато людей ім'я Бога мають навіть в своєму іменні. Зокрема, ті, що мають ім'я Михайло. Завжди думайте, про що свідчать ваші вчинки і ваші слова. Чи вони показують людям через вас Божу ласку, милосердя, любов чи щось інше? Ще одна річ, про котру говорить сьогодні Павло, є віра. Павло каже, що любов до грошей – це корінь усякого зла. До чого ми прив'язані, у те ми віримо, на те ми покладаємося. І любов до Бога, за свідченням Павла, повинна перевищувати усе, бути понад усе. Саме на цьому і наголошує перша Божа заповідь. Отож, думайте про те, що або кого ви любите, що вами керує. Чи Бог дійсно є на початку цього списку, в якому написано, що ви любите і кого ви любите? І чи в цьому списку у Бога є багато конкурентів? Він має бути на першому місці. Четвертою в переліку Павла є любов. Йдеться, зокрема, не про будь-яку любов як таку, але про любов агапе, що про неї говорить святий Павло в посланні до Коринтян, розділ 13. Тобто любов дієву, жертовну, любов, яку Бог має до нас і яку Він закликає нас, як дітей Божих, як віруючих, мати одне до одного, до ближніх. Ми часто думаємо про наші взаємини з іншими людьми з огляду на те, що саме ми можемо отримати від них, яку користь мати з того.
Тож поміркуйте про те, чому ви любите когось, за що хтось любить вас. Пам'ятаймо, що Бог любить нас без жодних умов, без жодного тому що через те. Він любить нас і робить це не для того, щоб отримати з цього якусь вигоду, а тому, що Його любов до нас у Христі є безкорисною, милостивою і милосердною. Він просто любить нас і запевняє у цьому. Це Його тверда обітниця, Його любов до нас у Сині Божому. І остання у списку Павла є лагідність. Лагідність – це любов, яка виявляється у дії. Вона виявляється в нашому ставленні до інших людей насамперед довкола нас. Живучи у любові Ісуса Христа, з вірою в Нього, з покладанням на Нього, ми можемо і повинні, як християни, як віруючі, бути лагідними. Поза сумнівом, ми є люди, і через те ми почасти дратуємося, вдаємося до чогось кепського, але Павло застерігає, щоб лагідність завжди була нашою обов'язковою чеснотою. Дорогі брати і сестри, кажучи про ті всі речі, що ми їх щойно згадали і перелічили відповідно до того, як про них говорить святий Павло, ми бачимо, як апостол свідчить, звертає нашу увагу на сповідування Ісуса Христа. Син Божий завжди під час свого земного служіння. І коли він стояв перед Пілатом, і коли він навчав, проповідував, і коли він страждав, і коли він висів на хресті, то завжди виявляв тверде і непохитне сповідання. Завдяки цьому, завдяки його смерті, яка стала платою за наші гріхи і гріхи цілого світу, ми можемо нині перебувати у його милостивому прощенні, бути праведними, маючи одежу його праведності, навіть якщо не завжди виявляємо це у своєму житті.
Наше правдиве сповідання – це Ісус Христос, Син Божий, Спаситель і Викупитель світу. Йому одному разом із Отцем і Святим Духом віддаймо всю шану, хвалу і поклоніння нині і повіки. Благодать Божа нехай буде з вами. Амінь.